Стіни прикрашають розписи, які зображають локації Маріуполя і створюють атмосферу довоєнного міста. Переселенка з Маріуполя Тетяна Васильєва понад місяць тому відкрила в Івано-Франківську кав'ярню. Розповідає, що для цього залучила грантові кошти та особисті заощадження і пройшла безкоштовні курси з бізнес-планування для внутрішньо переміщених осіб. Для оформлення закладу Тетяна використала власні світлини.
Я вирішила, що я хочу по концепції закладу зробити розписи на стінах, показати місцевим жителям та ВПО, яким було наше місто Маріуполь. З моїх світлин дівчина з Дніпра, так само ВПО, як і я. Вона художниця, і вона допомогла мені реалізувати те, що я придумала.
Дитячий куток, зі слів Тетяни, допомогла облаштувати переселенка з Миколаєва Ольга Матвєєва. Вона з чоловіком займається виготовленням дитячих меблів та іграшок за системою Монтесорі. Жінки познайомились на курсах бізнес-планування, які безкоштовно проводила в Івано-Франківську обласна організація «Молода просвіта».
Громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття». Тетяна Васильєва розповідає, що це її перший.
Тепер часто спілкуються.
Ми помітили, що приходить багато мам з дітками, мами хочуть собі посидіти, попити каву, порозмовляти, а дітки постійно їм заважають. І ми запропонували поставити дитячий куточок, щоб дітки могли зайнятися самі собою. Тут можна побачити дерев'яну веселку балансир і пірамідку в пастельних тонах.
В кав'ярні є кнопка виклику для людей з інвалідністю, які можуть розміститися на літньому майданчику. Також облаштували інстазону для молоді. А ще тут є постійні відвідувачі, яким імпонує концепція закладу.
Разів уже 3-4 ми тут були. Завжди беру експресо, супер. Все, що є, випічка, дуже все смачно, дуже привітна жіночка.
Тетяна Васильєва розповідає, що це її перший досвід у бізнесі, адже раніше вона працювала керівницею відділення банку. Щоб відкрити кав'ярню, починаючи з минулого літа, писала заявки на гранти.
Була подача в кілька організацій. Одна організація мені погодила, і я у листопаді отримала грант на 80 тисяч гривень. Всі інші кошти на відкриття я вклала власні заощадження. Більше на поточний момент не вийшло в мене знайти інвесторів.
За словами власниці кав'ярні, згодом вона планує проводити тут зустрічі переселенців або виставки картин. Тетяна Васильєва також розповіла про мрію відвідати батьків, які залишились на окупованій території поблизу Маріуполя. А от квартира, в якій проживала з донькою, каже, не вціліла.
В окупації ми пережили все, про що писали: відсутність світла, води, газу, тепла, мобільного зв'язку взагалі не було ніякого зв'язку, ми не розуміли, що відбувається. Ми відчували і чули усі вибухи. Дуже добре, що мої батьки знаходяться у віддаленні від Маріуполя, і це нам зберегло життя. Однозначно я туди поїду, бо там в мене батьки.
Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.